Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила віри, надії, любові, і в садочку, і в школі казали: в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Подарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, мама буде ним радіти. Кожний день цвіте святковий, то мої квіти чудові.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мила матінка моя, так кохаю тебе я. І в жіноче свято поспішаю привітати. Будь здорова, будь щаслива, будь весела, будь красива. Будь як квітка весняна, ти у мене лиш одна.
Матуся красива, матуся найкраща, бажаю всього найсамого кращого. Хай березень свято тебе надиха, та різні бажання жіночі здійсня, бажаю любові, бажаю натхнення, всіх забажанок жіночі здійсня, щоб кожного дня та кожної миті яскраво цвіла, мов розкішні ті квіти.
Хто розкаже мені казку, хто щедріше всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світло.
Мене свято я зустрічаю, я для матусі вірш вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мамо, матінка, матуся, від добрих тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мамо, кашки, кашка є, мамо, чаю вже налє. Мамо, спадки вже роздітий і у ліжку укритий. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мамо, мамо, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
Несу в дарунок квіти голубі, за все, матусю, вдячний я тобі, за життя цікаве, за щасливі дні, за любов і ласку, що даєш мені.
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаям навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українкою, як і ти, матуся, і за ту науку я тобі вклонюся.
Матінко мила, кохана моя, дозволь привітаю цей день тебе я. Сердечно бажаю здоров'я тобі, хай щастя приносить тобі усі дні, і настрій чудовий хай буде завжди, щоб ти посміхалася, не знала біди.
Ще сонце не стало, ще тільки сіріє. Мене від світанку два сонечка гріє, два сонечка ясні від ранку до ночі. Це дивляться тепло бабусині очі.
З 8 березня, бабуся, краща жінка на землі, низько я тобі вклонюся. Квіти всі землі тобі. Будь щаслива і весела, оченята хай горять, і ще років із півсотні разом з нами святкувати.